Херсонський парк слави – розкішна зелена оаза у центрі міста, чи не найкрасивіший та найживописніший куточок для відпочинку області. Його меморіальний комплекс розгорнувся на березі Дніпра. Довга алея веде до річки, де відкривається прекрасна панорама. А це зарослі, які так недоречно псують увесь пейзаж. Херсонці, які приходять сюди відпочити, обурені такою недбалістю. Кажуть, тепер тут красу наводять рідко.
Ну, от праздника до праздника. Но было в прошлом году и без праздника тоже косили. Хотелось бы, финансирование больше вкладывали в парк.
Трава по коліна, немов би на диких луках. Брудно, незатишно, некомфортно. Таким колоритом вітають нині херсонців чи не усі парки міста.
Мне нравится, но, как обычно, вот приходит праздник и наводит порядок. Проблема с туалетами. Это, мне кажется, глупость большая, что в двух парках нет ни одного туалета.
Прибирають зелені зони пару разів на рік. Так, про людське око.
Раньше было много цветов. Сейчас воду жалеют. И даже вот там маленький был, ну как, фонтанчик. Все закрыто. В прошлом году воды в парке не было. Вот там большая клумба, ее не, там цветы не высаживали. Это набережная с дырками, в этих дырках мусор. Ужасно, ужасно выглядит парк.
Дивіться у розслідуванні народного контролю. Трава по пояс, колорит херсонських парків.
Раньше были тут цветы, так красиво было.
Чому комунальники не працюють?
Девочки сами не справляются, куча ж, вы ж видите, сколько травы, сколько всего.
За два дні до дев'ятого травня у парку Слави почали косити траву. Уперше за весну. Зігнали сюди майже усіх працівників комунального підприємства «Парки Херсона», яке цю територію обслуговує.
Девочки сами не справляются, куча ж, вы ж видите, сколько травы, сколько всего. Было двадцать шесть человек, половина поувольняли.
А почему? Пьют?
Зарплату получили и все.
Ага.
Сюда ж не каждый пойдет работать.
Своїх не вистачає, то для термінових робіт навіть найняли сторонніх робочих.
Нас наняли помочь быстрее сделать, чтобы максимум, ну, скоро ж на носу праздники.
Ага.
И люди просто приехали.
Ну, а вы какая-то организация или как? Нет?
Масове нашестя прибиральників особливого результату не дало. Чи не встигли, чи й не збиралися встигати. Наприклад, траву скосили всього лиш за декілька метрів від бордюру. Така собі імітація благоустрою.
А у парку Херсонська фортеця часто проводять дозвілля батьки з дітками. Кажуть, тут немає ладу не тільки навесні, але й взимку теж.
Следовало бы его как-то привести в порядок. Очень надеемся на то, что, может быть, когда-нибудь станет работать озеро. Мы, кстати, в прошлом году здесь, когда наводили порядок, спрашивали, и нам пообещали, нам пообещали, что будет работать озеро. Ну, детям, наверное, это было бы очень приятно и интересно. Вот. А вообще, не знаю, не поливается, не так тоскливо, тоскливо в парке. Хочется, чтобы было больше детских площадок, было убрано чисто, и все-таки работал фонтан. А зимой, зимой это было вообще что-то. Мы даже сделали видео, когда зимой здесь с колясками просто пройти было невозможно.
Пообіцяли не означає, що зробили. Ані озера, ані зелених зон так і не впорядкували.
Косить, конечно, надо, потому что потом это ж все тоже ж там забивается и грязь, и все туда летит в эту траву. А так, в принципе, и так хорошо, что этот парк есть у нас.
За високою травою зовсім здичавіла і набережна. Херсонці, які тут часто рибалять, кажуть, такий безлад тут вперше за багато років.
В прошлом году косили, да? Да, косили. Мы это самое часто, раза три. А в этом году он это самое, уже ж май месяц, <laughs> уже скоро вот она метровая.
Працівники одного із банків провели акцію з прибирання міста, довівши комунальникам, що протягом дня на досить великій ділянці можна навести лад.
До этого э, помогали м, школам-интернатам такого плана. В этом году, глядя на то, в каком состоянии наш город, э, в каком состоянии находятся у нас непокошенные травы, не покрашенные лавочки, поэтому, так как в первую очередь мы жители этого города, патриоты нашего города, решили выйти вот на уборку.
І хоча тут територія чимала, подолати траву реально, не розтягуючи на тижні та місяці, запевняють банкіри.
За сколько вы вдвоем можете скосить траву?
Я затрудняюсь вам сказать.
Ну, за день.
За полдня, ну, все за день, да.
Не поспішають комунальні косарі в парк Шевченка. Пам'ятник Великому Кобзарю оточив бур'ян. Замість квітів на клумбах будяки та пирій.
Раньше были тут цветы, так красиво было, розы были, приятно было. А сейчас только собаки ходят. Посмотрите, дети гуляют где. Везде трава, он только песочницу сделали, а так по траве.
Дивіться далі у нашій програмі. Підприємство «Привид» начебто і є, але його не видно.
У нас по штатному розкладу двадцять вісім штатних одиниць, але фактично зараз працює десь двадцять. Це замало.
На що комунальне підприємство «Парки Херсона» витрачає бюджетні кошти?
Я всегда задавал один и тот же вопрос. За что там, на протяжении семи месяцев получала заработную плату это предприятие? То есть, по сути, ничего не делает.
Чому парки і сквери Херсона потопають у бур'янах при функціонуючих комунальних підприємствах? Більшість цих зон відпочинку під наглядом комунального підприємства «Парки Херсона», яке створено рішенням сесії від двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року. Деякі пункти із статуту підприємства – вирощування однорідних і дворідних культур, відтворювання рослинництва, надання ландшафтних послуг, функціонування атракціонів і тематичних парків, організація інших видів діяльності та відпочинку. Про культурні заходи та розваги годі й говорити, якщо не можуть впоратися із прибиранням. Що заважає – відсутність коштів чи безвідповідальність? Йдемо запитати у керівництва.
Я сейчас не в Херсоне, я в командировке. Я ваш телефон дам своему заместителю, он с вами свяжется.
Сергій Білоковиленко, депутат міськради від Радикальної партії Олега Ляшка. Досвіду роботи у сфері комунальних послуг немає. У дві тисячі шістнадцятому очолює новостворене комунальне підприємство «Парки Херсона». До того займається бізнесом. У його власності було чимало магазинів, торгував продуктами харчування, комп'ютерами, шкіряним взуттям. У січні цього року підприємницьку діяльність припинив. Невже заради державної посади, де згідно декларації за минулий рік він отримав трохи більше сорока тисяч гривень? Втім, нині декларація чиновника майже пуста. Куди ж поділися підприємницькі здобутки, житло, авто та усе нажите непосильною працею бізнесмена? Ще до того, як обійняти посаду директора комунального підприємства «Парки Херсона», Білоковиленко проявляє неймовірну активність щодо благоустрою парків, обурюється незаконною діяльністю атракціонів, розташованих на територію парку. Відтоді минуло дев'ять місяців. Чи змінив щось у благоустрою міських зон відпочинку директор комунального підприємства, розповісти так і не захотів. Традиційно, як це полюбляють керівники, заховався за спину заступника.
У нас був графік покосу трави, який був розпланований з квітня місяця. Тобто, коли трава піднімається десять сантиметрів, її вже можна косити. Коли вона вже двадцять п'ять, це вже ну, в три рази, в півтора рази більше зусиль потрібно прикласти. Квітень місяць був дощовий. І тому ми косити не могли, а е, трава, вона собі дозволила рости.
Але ж траву можна було скосити ще до дощів, до того ж вони минули два тижні тому. Працювати нікому, скаржиться заступник.
У нас по штатному розкладу двадцять вісім штатних одиниць, але фактично зараз працює десь двадцять. Це Замало. Ми на наступний рік будемо просити депутатів розширити нам штатний розклад.
Згідно штатного розпису підприємства на цей рік заплановано сорок вісім робочих місць, аж ніяк не двадцять вісім, як стверджує пан Гаврилюк. Двірники та садівники мали би отримувати зарплату три тисячі двісті, заступник, бухгалтер та економіст по сім тисяч вісімсот, директор – десять тисяч шістдесят гривень. Чому підприємство неефективне та чим займається взагалі? Цим перейнялися навіть місцеві депутати.
Когда образовывалось это коммунальное предприятие, на тот момент были проведены тендера на уборку территорий. И согласно экспликации, все эти территории и должны убирать, должно было убирать это ка пэ. Я всегда задавал один и тот же вопрос. За что там, на протяжении семи месяцев получало заработную плату это предприятие? То есть, по сути, ничего не делает.
До дві тисячі сімнадцятого року протягом чотирьох місяців підприємство у штаті мало тільки адміністративний склад. Наразі розширили штат робітників, яких цілком влаштовує хоч і невелика зарплатня, втім графік роботи відповідний.
А дай, да, нормально, не жалуюся.
А зарплата хороша? А яка?
Як пре- прем'єр-міністр приказав, стільки і платять.
Да. А графік навантажений?
Ну, до травня, да, потім отдыхай.
Ну, ви з восьмої до п'ятої, до сімнадцятої.
Ні, з- е, фактично з восьми до двох.
До двох?
А потім е, по желанию скільки хотите.
Минулого року підприємство отримало із бюджету міста п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Із цих коштів на зарплату витратили найбільшу суму – це близько ста дев'яноста п'яти тисяч гривень. Також чимало грошей пішло на ремонт офісу – шістдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Придбали туди техніку на сто вісімнадцять тисяч шістсот двадцять дві гривні, меблі на двадцять шість тисяч. Це близько двохсот тисяч гривень. Тож, забезпечивши власний комфорт у офісі, адміністрація нарешті придбала дещо і для виконання своїх прямих зобов'язань. Мотокоси, бензопили та бензокосилки на загальну суму сто п'ятдесят три тисячі чотириста сімдесят вісім гривень. Навіть менше, аніж на власні кабінети.
Понятно, что людям для того, чтобы они нормально работали, нужно помещение, нужна какая-то техника, нужны кон- кондиционеры и так далее, но при этом должна быть в планах и деятельность. Зачем создавать новое ка пэ с ужасными затратами и без всякой какой-то запланированной культурной деятельности?
Они просят триста сорок тысяч и убирать типа город. В действительности город никто не убирал.
Згідно із проектом бюджету у дві тисячі сімнадцятому році на потреби підприємства передбачили три мільйони дев'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. Це на оплату праці, комунальні витрати, придбання паливно-мастильних матеріалів, вивозу сміття з парків, витрати на спецодяг, інвентар, зв'язок і так далі. За інформацією порталу відкритих даних, за нашими підрахунками, з лютого по середину травня підприємство витратило один мільйон сто дванадцять тисяч, з яких на придбання квітів п'ятдесят тисяч гривень, інвентарю вісімнадцять тисяч гривень. Усе інше на ремонт офісу та заробітну плату. Окрім того, працівники парки Херсону отримали у березні премію у шістдесят тисяч гривень За які заслуги преміюють підприємство, яке щойно утворилося і, по суті, не принесло місту жодної користі?
Откуда такие премии, при том, что в парке лежал просто ужасный лед, и люди не могли ходить в том же марте?
Кроме девяноста процентов зарплаты и премий себе, а они получились очень приличные, но они забыли купить себе лопаты, грабли, веники и так далее.
Депутати кажуть, створили підприємство для міста, а воно не виконує навіть половини покладених на нього завдань.
Они должны были заключить договора с предпринимателями. Первое — на вывоз мусору, на уборку территории и на, естественно, торговлю, э, как минимум договора паевой участи. Этого сделано не было. И вчера инспекция по благоустройству оштрафовала всех предпринимателей. И вот теперь представьте, если год назад инспекция оштрафовала, и сегодня, то есть мы ничего не поменяли. Мы создали предприятие, но оно свои функции не выполняет. Если бы сегодня были договора уже с-, заключены, то сегодня уже предприниматели бы косили территорию, предприниматели бы оплачивали в бюджет деньги за то, что они стоят на территории парка.
Натомість міський голова проблемою херсонських парків не надто переймається і кажуть, незрозуміло, чому поблажливий до комунального підприємства «Парки Херсона», на бездіяльність якого виділяється чимало бюджетних коштів.
Я практично тиждень працюю з цим комунальним підприємством, пояснюю їм, як треба організовувати свою роботу, що думаю, що на ближній, на найближчі тижні ситуація буде виправлена.
Чи випадкова така мерська ласка? Тим часом інспекція із благоустрою та санітарного контролю міста зробила деякі приписи комунальникам.
Парки Херсона обязаны покосить все свои парки, которые находятся в их, скажем так, обслуживании. Есть замечания, площадя очень большие, особенно в Херсонской фортеце. Есть еще недоработки, но они, я думаю, будут устранены в ближайшее время.
А деякі депутати міської ради, не дожидаючись від комунального підприємства «Парки Херсона» мильних бульбашок, зареєстрували петицію про ліквідацію підприємства. Сергій Білоковиленко у своїх коментарях виданню «Херсон онлайн» називає це палками у колеса, мовляв, усе буде, якщо будуть гроші. А ми обов'язково спостерігатимемо, чи виконає власні обіцянки директор підприємства та коли нарешті повернуть до життя херсонські парки. Тетяна Мандибура, Андрій Згодько, Народний контроль.